Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в своєму житті. Отже, Тамара Новікова, її канал «В'яжу на дивані», <laughs> сиджу теж, «В'яжу на дивані», організувала мегапроект по накопиченню українськомовних майстер-класів спицями, гачком, візерунків, різних лайфхаків для початківців і для знавців. Створює, так би мовити, бібліотеку в'язання українською. Отже, під моїм відео є слово «більше» і стрілочка вниз. Нажміть, і там будуть перелік хештегів, по яких вам саме простіше буде шукати ті чи інші майстер-класи. І, звичайно ж, список спонсорів і організатора цього проекту. Проходьте, підписуйтеся, дивіться, шукайте, нехай вам буде зручно, нехай вам буде доступно і нехай вам все легко, гарно в'яжеться. Отже, я в'яжу виріб зі спущеним плечем, це буде кардиганчик, і тут вив'язувала поглиблення горловинки і скіс плеча за допомогою безвідривного в'язання укороченими рядами. Хочу з вами поділитися тим, як я робила розрахуночки, простенькі, самі простенькі розрахуночки, і як я це вив'язувала, яким чином. Може, комусь колись та й згодиться. Отже, переходимо до теорії, а тоді й до практики. Я всім дякую за те, що ви відвідали мій канал. Дякую за перегляд цього майстер-класу. Проходьте обов'язково по хештегу, шукайте те, що вам саме цікаво. Отже, дякую за увагу і переходимо до теорії. Отже, перед тим, як приступити до пров'язування, розкажу, де і звідки в мене взялися ті чи інші петлі. Дівчаточка, на своє полотно я набирала 100 петель. 100 петель я ділю на 3. Ділю на 3, отримую 33 петлі. 33, 33 і 33 плюс 1, яка не ділиться. Отже, одне плече 33, друге плече 33 і горловинка 34. До кожного плеча я добирала по 10 петель, тому що в мене спущене плече. Спущене плече, значить, я добирала петлі по боках.
Значить, вийшли в мене плечі по 43 петлі. Але для горловинки мені 34 петлі замало, тому що я хочу, щоб в'язувати потім планочкою, планка досить широка, тому я з кожного плеча позичила по 4 петлі до своєї горловинки. Отже, вийшло 39, 42 і 39. Це ось мої плечі. Плеча 39, горловинка 42 і інше плече 39. Тепер нам треба зрозуміти, з якою частотою і як робити ці розвороти. Для горловинки ми для початку горловинку ділимо на три частини. 42 петлі ділимо на 3, маємо 14. В мене все зійшлося, цифра ціла, то ми ділимо на три частинки по 14 петель. Ось, середніх 14 петель ми чіпати не будемо і по них розвороти робити не будемо. Це буде така пряменька частинка, по якій розворотів не буде. А вже від неї підуть гарні скосики. Отже, як дізнатися ці цифри, як я дізналася, по скільки петель мені робити на розвороти. В моєму зразочку було 16 рядів 7 см. 16 поділила на 7 і вийшло в одному сантиметрі в мене 2,2 ряди. Тепер, яке поглиблення? Саме в моєму випадку я роблю трошки глибше поглиблення по спинці, тому що в мене ще буде планочка. 5 см я вирішила зробити собі поглиблення. В середньому воно завжди 2-3, кожного індивідуально, але в загальному. В моєму випадку це 5 см поглиблення горловинки по спинці. 5 я множу на свою петельну пробу 2,2, дорівнює 11 рядів. Тепер нам треба зрозуміти, скільки ж розворотів в мене вийде за цих 11 рядів по горловинці. 11 ділю на 2 ряди, тому що розворот ми робимо в кожному другому ряді. 11 ділю на 2 дорівнює 5. Отже, 5 розворотів в мене буде. Значить, я цю частинку ділю на 5 поділок. 1, 2, 3, 4, 5. Перед першою поділкою я пишу половину тих петель, яких ми не чіпаємо, тому що в загальному я ділю полотно завжди на 2. Спочатку відкидаю маркери сюди, потім в іншу сторону. Отже, відкинула 7 петель, ставлю маркерочок. Далі не знаю по скільки. Як вирахувати по скільки? 14, в нас далі 14 петель і 5 розворотів. 14 ділю на 5, воно не ділиться. Ну, 15 на 5 буде 3, тому я написала 3. Основною цифрою в мене буде трійка. Ось, але на одну петлю менше, значить одна з цих цифр буде двійка. 5 розворотів. 1, 2, 3, 4, 5 цифр. 4 з них трійки, 4 на 3 буде 12. І додати ще 2, то буде 14. От і наших 14 петель і 5 розворотів. 4 розвороти по 3 петельки і один розворот 2 петлі.
В цю сторону робимо симетрично одинаково. Далі нам треба розрахувати плече. Загальна кількість петель на плечі в мене 39 петель. Отже, скіс плеча я теж роблю 5 см. Це теж індивідуально, кожен відмірює, наскільки сильно скошене плече, хтось хоче 3 см, хтось 7 см. Ну, залежно це від фігури і від бажання вашого посадочки на ваші плечі, тому що в нас всіх різні фігури. В моєму випадку скіс плеча теж 5 см. Отже, 5 см я множу на петельну пробу, щоб дізнатися, скільки рядів для вив'язування плеча мені потрібно, скосу плеча. Вийшло 11 рядів. Отже, 11 ділю на 2 ряди, тому що в кожному другому ряді ми будемо розвертатися. Це 5 розворотів. Плюс один ряд потім згладжуючий ми зробимо. 5 розворотів. Отже, ділю плече на 5 частин. 1, 2, 3, 4, 5. 39 петель, загальну кількість ділю на 5 розворотів, виходить 8 петель. Отже, по 8 петель. Розумієте, що це буде не по 8, тому що якщо по 8, це буде 40. Отже, ми пишемо, починаючи знизу, 8, 8, 8, 8 і 7, точно так, як тут. Але я собі вирішила зробити 9, 8, 8, 7, 7. В загальному в мене виходить 39 петель. Це вже кожен розкидає собі по-своєму. Я вирішила таким чином, щоб розворот був подальше від краю шва до рукавчика потім. Ось, тому я зробила 9, 8, 8, 7, 7. А могло бути всі вісімки, 4 вісімки і одна сімка. Тоді виходить 39 петель. Тобто тут ви вже собі методом проб і помилок ви собі вираховуєте, чи ви хочете плавніші скоси, чи ви хочете їх рівніші. Це вже ви собі ви вишукуєте свій метод, який вам саме більше сподобається. Тому що кожен метод в кожну нитку, товщу, тоншу, лягає по-різному. І десь, де розвороти видно дуже сильно, їх треба робити мінімум, і ми ділимо, наприклад, не на 5 розворотів, а на 4, щоб мінімально було видно ці розвороти. Тому це все індивідуально. В моєму випадку я зробила ось такі розрахуночки, звідси в мене взялися ці всі розворотики, і саме так я буду в'язати. Отже, приступимо до в'язаннячка. Ось моє полотно і ось мої розвішені маркерочки. Як я їх собі розвішую? Звичайно, майстрині з великим досвідом, вони нічого не розвішують, вони просто рахують. Так як я дуже часто відволікаюся, я вішаю собі маркерочки і тоді не думаю, до чого я дов'язала, де я закінчила і що мені далі треба робити. Отже, цих три чорних маркерочки – це мій центр. Ось центральний маркер, від якого я відраховую 7 сюди, 7 сюди. І далі по 3. 3, 3, 3, 3, 2 петлі. Ось кінець мого плеча, теж чорний маркерочок. На початках я взагалі вішала ниточки, тому що не мала маркерочків. Я зав'язувала на вузлики ниточки, щоб проходили по спиці, і таким чином відзначала собі різнокольоровими ниточками. Мені так само краще. Дуже люблю, коли кольори думають за мене. <laughs> Не треба дуже задумуватися, доки я дов'язала, доки ні. Отже, зелені маркерочки – це в мене вже плече. Тут 7, 7, 8, 8 і 9 в самому кінці. Ось. І в цю сторону так само. До чорного маркерочка це заглиблення, поглиблення горловинки, червоні маркерочки, і від чорного пішло плече. Ось так я собі орієнтуюся. Приступаємо до в'язаннячка безпосередньо поглиблення. Отже, зібрала я собі петлі для початку в'язання, але думаю, щоб не в'язати і не займати часу, я вам покажу на схемі, що я в'язатиму. Я зараз ось тут. Я пров'язую всі петлі аж до цього маркерочка, до першого фіолетового маркерочка. Не до того, що відзначає 7 петель, а саме до першого маркерочка розвороту. Ось. Тобто центральний – це ось цей маркер, перший чорний – це ось цей, який відзначає петлі, які ми не зачіпаємо, і перший фіолетовий – це ось цей маркерочок, і ми дов'язуємо саме до нього. Три петлі ми не дов'язуємо до кінця. До цього маркерочка ми дов'язуємо. В'яжемо, в'яжемо, в'яжемо і аж до цього маркерочка. Дов'язала я до першого фіолетового маркерочка, я його знімаю, він нам більше не потрібен, свою роботу він для нас виконав. Тепер ми розвертаємо в'язанечко на виворотню сторону. Розвернули і перезнімаємо першу петельку. Ось так, просто перезнімаємо. І тепер нам її треба подвоїти, щоб це була петля розвороту. Ми закидаємо ниточку назад і перетягуємо цю петлю, і з неї робиться дві. Ось так от. Гарненько затягуємо, щоб дуже-дуже гарно було затягнуто. Тобто, якщо ми на виворітній стороні, то ми нитку закидаємо назад від себе. Роздвоїла я петлю і далі в'яжу виворітній ряд, в'яжу його, в'яжу, в'яжу, аж до цього розвороту, до крайнього маркера з іншої сторони. Дов'язала я до крайнього зеленого маркерочка, ось до цієї точечки, знімаю його, він теж вже відпрацював своє, і розвертаю в'язанечко на лицеву сторону. Розвернула. Першу петлю знімаю і тепер до себе, тому що це лицева сторона, затягую ниточку до себе, роздвоюючи петлю. Отже, ще раз, я її перезняла, перекидаю робочу нитку наперед і затягую цю петлю, здвоюючи її. Здвоїла і далі собі в'яжу спокійненько лицевими, В'яжу, в'яжу, в'яжу знову до фіолетового маркерочка, до крайнього фіолетового маркерочка, який в нас тут є. Знімаємо наш крайній маркерочок і розвертаємо в'язанечко на виворітню сторону. Першу петлю перезнімаємо, і так як вона в нас виворітня, ми її затягуємо назад, від себе тягнемо робочу нитку, і отак от вона роздвоюється. Якщо вернути назад, це звичайна петля, якщо перетягнути від себе, вона подвоюється. І далі в'яжемо виворітній ряд, в'яжемо до крайнього зеленого маркерочка в тій стороні. Отже, ви зрозуміли, що ми пров'язуємо лише половину виробу, одне плече і половину горловинки. В'яжемо від одного маркера до іншого, від одного до іншого, від одного до іншого. В лицевих рядах на себе, в виворітніх рядах від себе перетягуємо петлю. І таким чином в'яжемо і зустрічаємося, коли ви прийдете до останнього маркерочка. От коли дов'яжете до останнього маркерочка, ми з вами зустрічаємося. Дов'язала я до останнього маркерочка. Це ось цей маркерочок, п'ятий, останній, яким я позначала крайню петлю плеча. Це вже в мене плече. Щоби, не знаю, як я буду зшивати, ще нічого не знаю, чи по відкритих петлях, чи буду закривати, але щоб не забути, де саме ця моя крайня петля плеча, я собі її позначаю маркерочком, я його не відкладаю, а вішаю на саме цей ряд петель. Далі, що ми робимо далі? Далі в нас йдуть, ми вже не розвертаємося на цій петлі, ми переходимо вив'язувати другу частину нашого полотна. Для цього ми повинні пров'язати аж до цього крайнього маркерочка з лівої сторони. Пров'язуємо всі-всі-всі-всі-всі петлі аж до лівої частинки. Але ж в нас тут є здвоєні петлі. Як пров'язуємо ми їх? Я в'яжу бабусиними, не знаю, як при класичних, тому показую так, як при моїх. Її, цю, ось вона в мене здвоєна петля, я її пров'язую, цих дві петлі разом за передню стінку. Отак от я заходжу спереду, підхоплюю ниточку і пров'язую. Пров'язую. Ось так от. І в'яжу далі до наступної здвоєної.
Пров'язую тісненько, гарно підтягую ниточку. І знову я дійшла до здвоєної петлі, заходжу спереду, знизу, підхоплюю ниточку і пров'язую цих дві петлі. Гарненько підтягую, в'яжу собі далі. І таким чином ми в'яжемо аж до крайнього лівого маркерочка. Гарненько підтягуємо і в'яжемо далі. Решта маркерочки ми просто переносимо і в'яжемо далі. Отже, продовжуємо в'язати до крайнього лівого маркерочка і зустрічаємось. Прийшла я до крайнього жовтого маркерочка. Ось так от. На схемці він в мене ось тут. Крайній жовтий маркерочок. Прийшла і зараз розвертатимусь і буду в'язати до крайнього червоного маркерочка. До ось цього. Отже, я розвертаюся, перетягую петлю, так як я розвертаюся на виворітню сторону, знімаю цей маркерочок, він вже відпрацював, знімаю і перетягую від себе. Гарненько, гарненько перетягую до самого низу. І в'яжу виворітній ряд до цього маркерочка, до крайнього червоного маркерочка. Є крайній червоний маркерочок, знімаю і знову розвертаюсь. І так в'яжу до центрального маркерочка. Як закінчиться, залишиться один маркерочок на спицях, зустрічаємося. Ось, отже, цей червоний я пров'язала. Зараз в'яжу до цього жовтенького маркерочка. І так туди-сюди розворотами, короткими рядами я вив'язую до одного маркерочка. Зустрінемося, коли залишиться один маркерочок на спицях. От зробила я свій останній розворот і дов'язала до останнього маркерочка на плечі. Я його перевішую під крайню, та що це? Петлю плеча, щоб при зшиванні не було ніяких нежданчиків, і пров'язую до кінця плеча згладжуючий ряд. Тоді розвертаюся і знову пров'язую всі-всі петлі аж до кінця правої частини нашого виробу. Отже, пров'язую Всі петлі до кінця ряду, не роблячи вже розвороту. Робимо згладжуючі ряди. Ось моя подвійна петля. Заходжу під низ і пров'язую дві разом. І затягую гарненько. Ось так дов'язую і зустрінемося на подвійній петлі на вивороті. Я покажу, як її пров'язувати. І дійшла я до здвоєної петлі, вона ось тут, от як галочка, здвоєна. І як я її пров'язую виворітньою, я під низ, ззаді під низ, заходжу, підхоплюю ниточку і пров'язую виворітньою петлею. Ось так от. Зараз покажу ще раз. Пров'язую свої виворітні. Здвоєна вона відчувається навіть під пальчиком, тому що ззаді з однієї виходять дві, і це відчувається під пальчиком. Отже, робочу нитку я беру наперед, заходжу в петлю ззаді, знизу, ось так от, під цих дві петельки, захоплюю робочу ниточку і пров'язую, гарно-гарно підтягуючи. Ось моя здвоєна петля, робоча нитка наперед, зайшла і пров'язую ось так от. Все, дівчатка, дов'язую до кінця ряду виворітнього і буду закривати свої петлі.